Сунься, посунемося. Скажіть, чим, на вашу думку, відрізняються ось ці два намиста? Я знаю, одне тут чорне, інше біле, але зараз не про це. Ось це прекрасне намисто з полтавським орнаментом сьогодні я буду різати. Не переживайте на все. Ось тут буду переробляти саме ось цю частину. Ось цю, яка тут трикутничком і до якої причеплені зав'язки. Зараз покажу чому і поясню, в чому проблема. Наша шия не ідеальний циліндр. Не знаю, чому так сталося, але сталося. Можливо, ви бачили, якщо широкі гердани. Це прям ще не дуже широкий, але якщо ширші, я вам зараз покажу, яка із ними проблема, коли ти їх зав'язуєш до шиї. Так, дивіться, я його стараюся для чистоти експерименту зав'язати прям тугесенько. Не знаю, чи вам видно, що при основі шиї <laughs> воно мене трошечки душить. Ось тут при основі шиї воно прилягає прям ну дуже-дуже тісно, а зверху ось. Тинь, тинь, тинь. Видно? Воно відходить. Цю проблему можна трішечки виправити, якщо його ось отут у нас, де шия трошечки рівніша. Зараз. Якщо його зав'язати <coughs> його вище, це проблему трохи вирішує. Ось. Тобто не при основі, де наша шия йде ось так, а трошечки ось вище, де вона пряміша, воно виглядає все-таки краще. Ось. Але все одно, якщо воно спускається, то відходить. Часткове рішення проблеми – зав'язувати його повище, але якщо ви хочете зав'язувати його при основі ось так шиї, то взагалі не варіант. Як я це виправила? Покажу ось тут. Тут у мене, як бачите, може бути видно, ось, дивіться, кінчик не кутиком. Порівняйте ось. Бачите, зав'язки на такому кутику, на трикутничку. Тут у мене трішечки більш складна фігура. Зав'язки у мене причіплені до гердану ось зверху, але щоби ось кут гердана внизу не завертався, я його теж ось тут зробила трошечки ось кутиком. Бо інакше оцей би кутик завертався, коли ти його носиш, що ну, не дуже ок. Але я вам зараз покажу різницю, як воно по-різному виглядає на шиї, і відразу зав'язуватиму на ось цьому проблемному місці, тобто знизу. Ось, ну, по-перше, знизу мене нічого не душить, тому що низ у нас досить вільний. Ось. І мені здається, прям помітно, що воно, ну, ось тут не відходить. Чому? Тому що Ну, нитки стягують якраз верх, а верх шиї у нас вужчий. Сидить воно об'єктивно краще. Тому це я собі так експериментувала із широким герданом, і з вузьким, якщо там він десь до 2,5 см, проблем не буде. Ось, а саме ось із високими герданами є така проблема. Тобто, якщо ви хочете зав'язувати отак гердани тісненько до шиї, щоб вони, дивіться, ну ось, бачите, він не відходить, я не знаю, чи видно. Не відходить, все добре. Я ось рухаюсь, герданом все добре. Ось, він не відійшов. І з мінусів яких? Ну, об'єктивно, мені здається, ось так виглядає воно більш акуратно, бо воно симетрично. Тут воно, ну, якби кінчик гердана не такий гарний, симетричний. І для трошечки такого перфекціоніста, як я, воно навіть болить. Але те, як воно виглядає спереді, то, як воно лягає на шию, мені здається, важливіше. Тому дивіться, як хочете. Моя замовниця відразу попросила робити гердани 29 см. Хто знає, 29 см – це досить, ну, вузько на шию, щоб воно їй тісно прилягало. І от я зрозуміла, що якщо я плету ось таким методом, яка б це не була, ну, довжина гердана, воно не буде тісно прилягати. Хіба що його аж ось тут отак пов'язувати. Тому оцей гердан, неважливо, де ви зав'яжете, або зав'яжете його чи високо ось так, прям, чи ось трохи нижче, він буде гарно прилягати до шиї. Тому, мені здається, варіант хороший.